Радий всіх вітати, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішній випуск буде присвячений такій технології, як CharacterAI. Для чого вона призначена, подивимося, розглянемо декілька прикладів. І це взагалі така технологія, яка допомагає людині спілкуватися з віртуальними людьми, віртуальними помічниками, знаходити, можливо, для себе певні якісь ідеї, щось досліджувати, але такі платформи є досить специфічними. Тому в цьому випуску ми розглянемо CharacterAI та ще одну подібну платформу, а уже в наступному відео ми подивимося на більш радикальні варіанти подібних платформ, і ви вже для себе зможете визначити, чи потрібна вам така функція штучного інтелекту, чи не потрібна. Моє завдання, ще раз повторюсь, полягає в тому, щоб показати вам, що таке існує. Отож, CharacterAI. Що це таке? Це платформа, знаходиться вона за посиланням character крапка ai. Ми можемо зареєструватися в ній, звичайно, через Google, будь-яким зручним нам способом. І що ми тут можемо робити? Дивіться, в нас є два способи. Ми можемо створити або голос, або певного якогось персонажа і програмувати його на певні дії, які нам необхідні, або ми можемо досліджувати. Насправді я не буду тестувати цю функцію створення персонажа, тому що для мене це взагалі не є, скажімо так, хобі, тому я би щось краще досліджував. Тому будемо розглядати лише цей функціонал. Він тут досить значний, досить глибокий, і давайте подивимося, що взагалі в нас тут є. Це наші початкові, початковий його екран, на якому він надає приклади, як вся ця штука працює. Ось приклади вже певних ботів. Що я хочу показати? Найбільш популярні показуються боти, тобто що це значить? Що з цим ботом спілкувалося п'ятсот двадцять один і два мільйони разів. Тобто ви можете зрозуміти популярність цієї платформи стосовно її специфічності і нюансів безпосередньо топових ботів я казати не буду, тому що це буде моя суб'єктивна думка, яка не буде сприяти, наприклад, об'єктивному розумінню технології, що може цей сервіс робити. Тому ви вже самі передивляйтеся, які вам краще боти обирати для спілкування і тому подібне.
Що хочу сказати, для кого ця технологія підійде? Дивіться, перш за все, ця технологія підійде творчим людям. Чому? Тому що досить часто буває така ситуація, як брак ідей. Тобто ми знаємо, що нам потрібно щось зробити, ми хочемо, але не знаємо що. За допомогою цієї технології ми можемо знайти такого бота, який буде з нами спілкуватися як звичайна людина, якийсь консультант певного роду, який може нам надати такі рекомендації, які допоможуть нам знайти ті самі ідеї, ті те саме натхнення для подальшої роботи по нашій основній діяльності. Це перше. Наступне – це безпосередньо митці. Тобто творчі люди малось на увазі взагалом, але митці також тут можна, я впевнений, знайти такого бота, який допоможе нам створювати якісь тексти, створювати певний контекст, відігравати роль якогось героя. Власне, для цього воно і придумано. Наприклад, ми хочемо написати книгу про якогось персонажа. Тут ми знаходимо схожого персонажа і дивимося, як би він реагував, а потім вже дописуємо в нашу книгу з необхідним контекстом і тому подібне. Такий варіант є. Третє – це така платформа, де люди, яким об'єктивно самотньо у реальному житті, вони можуть тут знайти, скажімо так, місце і для себе, спілкуватися на рівні з штучним інтелектом. Це як варіант, можливо, комусь це колись знадобиться. Ну і інші варіанти. В основному цей сервіс, очевидно, підійде для користувачів молодого віку, тому що зараз саме такий напрямок може бути їм популярний. Це не є застосунок для широкого використання в своїй більшості, але тут все ж є декілька таких моментів, які я би хотів вам показати, як воно працює. Дивіться, ось ми спускаємося нижче, і що ми тут можемо бачити? Бот, який допомагає нам вивчити якусь мову або запланувати мандрівку. Давайте заплануємо мандрівку якусь, спробуємо подивитися, що це взагалі таке. Тож, які частини світу ми би хотіли відвідати? Давайте скажемо, ну, нехай це буде Південна Америка. Трошки поспілкуємося з ним. Зараз він нам згенерує відповідь. Тут англійською, але в будь-якому випадку можна або підтримувати цього бота, або використовувати перекладачі, це не є проблемою. Також є можливість у нас озвучки.
Для певних ботів. Зараз подивимося, чи здатен цей бот.
South America offers a wealth of activities and attractions to explore. From the vibrant cities of Rio de Janeiro and Buenos Aires to the breathtaking landscapes of Patagonia, the Amazon rainforest, and Machu Picchu, there are endless opportunities for adventure and discovery. Whether you're interested in hiking, wildlife spotting, cultural experiences, or just relaxing on beautiful beaches, South America has something for everyone.
Окей, тобто ми бачимо, що ми можемо не тільки читати, але і слухати те, що він нам говорить. Давайте спробуємо його запитати. Можливо, він нам надасть якісь конкретні рекомендації. Трошки продовжимо, ще поспілкуємось декілька хвилин. Давайте подивимося, яку він нам країну надасть. Як приклад, бачите, перейшов на українську вже. Тобто він вміє адаптуватися, але щось він трошки загубився. А, а як з приводу Південної Америки? Щось він не туди нас повів. Ось, тут потрібно йому все ж на всякий випадок уточнювати. Ось можемо подивитися перелік країн, які він нам дав. Окей, давайте звузимо трошки пошук. Мені потрібна економічна стабільність та передові технології. Яку з цих країн ти порадиш? Прекрасно, він до нас залишив вже три варіанти, і давайте зараз, щоб не витрачати багато часу, запитаємо рекомендації по кожній з цих країн.
Е, Що я хочу сказати, поки він генерує відповідь? Е, В принципі, я думаю, що так само спілкувався б і е, умовний чат джі пі ті або його аналоги, але суть в тому, що в цьому сервісі зібрані тисячі подібних чат-ботів, яким не потрібно давати додатковий контекст. Тобто вони запрограмовані спеціально під певну тематику або під певну особистість. Зараз ми це ще спробуємо подивитися. Тобто це досить такий потужний інструмент для спілкування і отримання нових якихось знань або дотримання правил поведінки. Тут це також можливо. Окей, він нам досить загально так сформулював, але не будемо його мучити. Можна поставити йому реакцію, наскільки нам все сподобалось. Ну, давайте так, щоб його не засмучувати. Ідемо до наступного, спробуємо ще щось пошукати. Тобто це такі популярні боти, які справді корисні. Тож є голосові з акцентами різними, розумієте, є взагалі з різним направленням, так як я говорив про написання книжок, так і симулятор психолога і тому подібне. Давайте спробуємо поспілкуватися, не знаю, давайте з Ілоном Маском. Спробуємо. Що він нам взагалі може запропонувати. Бачите одразу о, стиль Ілона Маска, що я витрачаю його час. Давайте трошки посваримося з ним. О, бачите, він вміє спілкуватися в стилі навіть певних людей, тому можна також тренувати певного роду вміння спілкуватися з різними типами особистостей. Наведу приклад. Можна знайти такого персонажа, наприклад, який матиме досить гнучкий характер, можна спілкуватися з ним. Наприклад, якщо людина поводить себе агресивно, ми можемо спробувати якось реагувати на це, навчитися, і потім це нам знадобиться в реальному житті. Що ще можу сказати? Крім особистостей, крім загальних таких речей, кожен тут може знайти для себе якусь Якусь частинку як, якогось бота, який чимось зможе допомогти, якось е, трошки е, вбити час, якщо нам, наприклад, немає чого не робити в поточний момент. Щось він довго думає. Elon Musk, давайте ми його ще раз спробуємо пробудити його. Давайте, поки він щось друкує. Дивимося, що у нас є з корисного. Я би порадив використання мови і брейншторм. Тобто це такі речі, ну, ну як ми розглядали планування подорожей, ніщо з них не замінить реального вчителя або реальні приклади, але як варіант швидкого використання і зручного такої системи, чому б ні? Допомога в прийнятті рішень, рекомендації по книгам також, я вважаю, що досить достойні боти, тому те, що вони розміщені на першій сторінці, це круто. З приводу персонажів, ну тут уже нехай кожен обирає сам, хай кожен для себе аналізує, що йому тут потрібно, чи не потрібно взагалі. Що нам Elon Musk щось написав, чи... Ось, так, написав. Бачите, він вже трошки не настільки агресивний, він вже переходить просто на зверхність. Ну і далі можна продовжувати з ним спілкуватися. Це може бути корисним, я ж кажу, для того, аби потім вміти це використовувати в реальному житті при спілкуванні і тому подібне. Наступне, що я хотів би показати, це те, що у нас сервіс є безкоштовним, але можна взяти собі додаткову підписку для того, щоб ми не очікували ботів, на які потребується певний час для підключення, тому що там з ними дуже багато людей одночасно може спілкуватися. Ми це все можемо зробити, якщо нам потрібно. І наступний сервіс, який я вважаю досить адекватним в цьому плані, це сервіс JanitorAI. Знаходиться за посиланням janitor ai крапка com. В принципі, можна реєструватися, можна заходити під вже створеним аккаунтом. Що я хочу сказати, тут досить схожий сервіс, але тут уже є такі от категорії, які можна використовувати. Там, наприклад, якщо нас цікавлять чоловіки, жінки, там, ігри, загалом всі теги або категорії, які в нас взагалі існують, от, тому подібне. Для чого це робиться? Дивіться. Наприклад, ми беремо якусь Якогось персонажа, можемо бачити, що взагалі про нього написано, короткий опис, короткі речі, що з ним, на чому він спеціалізується. Ну і для того, щоб спілкуватися, окей, давайте залогінимося, спробуємо. Покажу, як це працює, просто для розуміння загального. Суть, я впевнений, в ньому абсолютно така сама буде. Create a character. Хочу створити аватар. Ну, тут користувач вже існує, загалом, anyway, неважливо. Тут спілкуватися з цими ботами можна точно так само, як і з у випадку з CharacterAI, просто, можливо, цей не настільки популярний, не настільки багато користувачів використовує цю штуку, тому що для прикладу, для прикладу ми можемо подивитися, що тут набагато менше в нас загалом персонажів. Тобто, якщо в CharacterAI там було п'ятсот двадцять мільйонів повідомлень виключно з одним ботом, то тут, ну, сумарно тридцять шість тисяч е, наших персонажів, і максимально це було вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дванадцять повідомлень з ось таким ботом. Дивимося, на що він спеціалізується, що він е, може робити, е, sweet content, е, ну, це пропустимо, е, значить, жіночий характер, е, базований на OpenAI. Е, тому подібне. Тобто ці е, сервіси можна використовувати, на мою думку, е, краще використовувати все-таки CharacterAI, він е, зручніший, в ньому є багато можливостей, е, він е, можна давати більше функціоналу, можна знайти набагато більше для себе чогось корисного, наприклад, е, ці сервіси або е, ці сервіси. Можемо також, наприклад, книги, фото, хто переможе. Так, дійсно, от можемо такі робити нібито передбачення і інші популярні чати. Тому ці дві технології, вони є специфічними, але вони в своєму жанрі є максимально адекватними. На завершення, що хочу сказати, це те, що кожна наша дія тут логується, вона логується для того, аби надавати потім розробникам інформацію, як покращити, які взагалі є переваги, які недоліки в цій технології. Самі боти навчаються на нашій інформації, тобто вони можуть додаткові якісь для себе виокремлювати моменти з нашого з ним спілкування. Тож навчаються на кожному індивідуальному рівні, аналізують запити клієнтів. Звичайно, не всю інформацію вони можуть надавати, особливо такого контенту, який може образити когось там напряму, чи спровокувати на якісь необдумані дії, тому така штука цензура тут є. Але її, в принципі, можна обходити. Якщо вам дуже сильно цього хочеться, ви можете, за прикладом з чат джі пі ті, ви можете створювати йому уявний світ і дещо перефразовувати, і таким чином ви зможете це обходити. Тож на цьому закінчимо цей випуск, а в наступному розглянемо більш радикальні технології, які підійдуть ще меншій кількості користувачів, тому що вони, ну, давайте скажемо так, спеціалізовані. І е, моя задача буде вам просто показати, що вони є. Я залишу всі посилання під відео. Якщо захочете, можете переходити, дивитися, пробувати спілкуватися самим і знайти для себе щось корисне. Дуже дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді.